Так, друзі, є в мене ось такий ехолотик китайський. Я вам скажу, дуже цікава штука. За свої гроші він стоїть там на Аліекспресі дві тисячі гривень з екранчиком, що дуже класно, ось такий. Давайте зараз подивимося, я тут його взяв. Звісно, глибина тут на метр впала на цьому водоймі. Ну, але зараз подивимося, дивіться, оп, все показує метр і два під берегом. Все видно вам? Показує метр і чотири, взагалі мало, до речі. Дивіться, метр і три. Пульнем. А ну-ка. О, там два і сім, дивіться, і рибу показує. Там глибина побольше. Дивіться, і рибу показує. Ну, скажу вам так, рибу він показує не дуже, а от глибину показує хорошо. І що класно, у мене був діпер бюджетний той, е, оранжевий такий. Він теряв сигнал. А от этот, наскільки я його не затягував, ну метрів сто, сто десять я точно його затягував. Отлично показує, знаєте. два і сім, ох, яка дивіться.